Доброго дня, друзі! Чи доброго вечора, хто коли дивиться, хто коли буде дивитися відео. Отже, ми е, кидаємо селітру під кавун. Зараз покажу, яким ми методом. Опа! Опа, сівалка Вінниця, вход пішла. Сівач. Хотіли з сівалкою е, разом у кавуни сіять і сівалку добре. Ну,
Покажи висів. Хорошо сипуть, бо скажуть мало.
нормально. І посів піде. Отак по нитки, щоб не прямо в рядок, щоб не підпалити. Ми ведемо під рядком. Так. Е, значить, що я хочу вам сказати. Е, їдуть до нас ще препарати, е, з якими ми будемо працювати по кавунах. Е, є у нас фунгіцид, інсектицид. Е, так, е, і ще там підкормка, деяка їде. Я це все покажу в майбутньому. Чим, що будемо кормити, як підживляти. Всі етапи буду показувати. Зараз ось кормимо. Контролюй сіва. <laughs> Чікс. Ідеальна почва. Ідеальна почва. Так. Якщо вона залишиться, то будемо йти під другу сторону рядку. Хочемо сто кілограм на гектар кинути. Отака у нас люцерка. В минулому році взагалі нічого не було. Це ми в минулому році сіяли. А зараз ось така, бачите. Так, ми, в общем, йдемо з двох сторон під рядком. І отак ось виходить, яка ріля. Звісно, красиво виходить. Садить набагато довше було. Сьогодні ми, так сказати, розпочали.
Завтра. Завтра, може, перейдемо на іншу площу. Може, ну, коротше, будемо дивитися. Тому так, отак от і працюємо. Більш за все, воно так і вийде по сто кілограмів. Плюс-мінус виставили скільки. То так хорошо. З двох сторон. Отакий ось у нас гарний захід сонця. Тут на цій ділянці підкормили. Бачите, такі ось вийшли рядочки у нас. Так. Е, мабуть, викладу вже відео це. Що ми там підживимо, там не будемо вже знімати. Тому далі буде у нас бризкання, буду знімати, в якому стані у нас пшениця, кукуруза. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую.